Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от диск. Це на МТЗ з балочним мостом. Саме такий от на 892.2 ставиться. Це задній диск. Параметри його 18,4 на 34. Тобто на відмінність від звичайного, там де 38, тут 34 диск йде. Це у нас виробництво Беларусь, оригінальний диск. Можете отак от роздивитися, тобто доволі якісно все виконано. Ось таке позначення тут йде 16 на 34, але це те саме, що 18,4 на 34. Так, ширина його 44 см, висота 92 см. І він йде, давайте ще з іншої сторони роздивимося. Так, це от його позначення. Отакий от лейбла, отака фірмова. Так. Отак от він з зовнішньої, з внутрішньої сторони виглядає. Так, друзі, я вам зараз покажу, до якої шини воно йде. Є у нас такі шини, вони доступні під замовлення. Вартість тут вказана орієнтовно, тобто, скоріш за все, що дорожче буде, бо прив'язана до долара вартість. Це у нас 18,4 на 34. Тут шина китайська, Ніглорі. Це от саме от до цього диска вона йде, до МТЗ з балочним мостом. Тобто отакі от справи. Ще раз повторюю, вартість цього диска складає 18 тисяч гривень. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся за цим номером для замовлень. Також нагадую, є можливість відправлення ваших замовлень в Литву, Латвію та Молдову. Також, друзі, працюємо з ПДВ, працюємо по безготівковому без ПДВ. Можете звертатися. Дякую вам за перегляди, ставте подобайки, на все добре.